Люди Reddit, які регулярно вживають алкоголь. Чому ви це робите? Мені подобається процес приготування алкоголю. Лід, лимончик, все таке. Алкоголь позбавляє мене від тривоги, яка виникає від усвідомлення того, що в цьому світі ти один. Ти нікому не потрібен, і якщо ти впадеш, ніхто тебе не підніме. Я один воюю з цілим світом, а коли я вип'ю, я відчуваю, що я не один. Я ціла армія. Подобається смак. Донедавна любив пиво, але зараз захопився віскі та скотчем. Склянка чи дві – ідеальний спосіб завершити робочий день. П'ю для того, щоб зробити ситуації, які я терпіти не можу, більш-менш прийнятними. Наприклад, косіння газону, дитячі дні народження або політ в літаку. Надіюся, ви не пілот. Так, я люблю випити разом із друзями. Для мене це не якийсь антидепресант, коли сумно. Просто весело випити разом. Я п'ю також тільки з друзями, ніколи не вживаю алкоголь сам і взагалі не п'ю в будні, а також не ходжу без друзів в досить галасливі заклади. Коли я сам, надмірний галас і хаос мене дратують. Я ніколи не п'ю ні з друзями, ні вдома. Але алкоголь вживаю кожен робочий день. Моя робота полягає в спілкуванні з офіційними делегаціями і, на жаль, вони полюбляють випити. Я повинен це робити з ними. Алкоголь лікує мою депресію на чотири години. Пам'ятайте, алкоголь – це депресант. Він трішки покращує ситуацію, але потім значно погіршує її. Крім того, може знадобитися кілька днів, щоб його вплив на мозок повністю зник. Якщо ви відчуваєте себе в пастці, зробіть перерву в випивці на кілька днів, і ваш емоційний стан значно покращиться. Я часто чую таку думку, але алкоголь – це не депресант. Алкоголь не робить вас сумними. Він пригнічує вашу розумову активність, робить повільнішим, змушує відчувати менше болю та бути менш координованим, але не засмучує. Як говорить стара приказка, ви можете намагатися втопити свої проблеми в алкоголі, але насправді ви їх зрошуєте. А що, якщо їх зрошувати так багато, що вони потонуть? Тоді ви закінчите з мокрим мозком. Що таке мокрий мозок? Введіть в Google термін синдром Верніке-Корсакова. Він випадковим чином впливає на людей, які зловживають алкоголем. Моя вісімдесятирічна мати була госпіталізована з цим діагнозом. Лікар показав нам її Ем Ер Те, на якому були великі темні ділянки її мозку. Тепер вона до всіх вороже настроєна, не може виконати елементарні просьби, її пам'ять дуже погана. Ви можете сказати їй щось, і через дві хвилини вона цього не згадає. Вона поводиться як божевільна трирічна дитина. І зараз у неї з'явилися параноїдальні ідеї щодо всіх людей, включаючи мене, не довіряє нікому. Зараз вона перебуває в стаціонарі, і відвідувати її, ніби щодня спостерігати за її смертю.
Випивати до двох пляшок пива в день вважається здоровим. Дослідження підтверджують низку переваг для здоров'я від вживання помірної кількості пива. Хто проводить такі дослідження? Виробники пива? Здоровіше не пити два пива в день. Це я кажу вам як хлопець, який з чотирьох пляшок пива в день перейшов на нуль пляшок, втратив вісім кілограм і внаслідок цього зниження артеріального тиску. Зникла печія. Допомагає заглушити нав'язливі думки. Тому що мені за сорок, і після трудового дня холодне пиво так розслабляє. Я бармен і можу змішувати дійсно чудові крафтові коктейлі. Я не роблю людям те, що не спробував сам, щоб переконатися в якості напою. Крім того, є достатня кількість хороших напоїв, якими можна захоплюватися, якщо ви п'єте їх заради смаку. Я ніколи не п'ю більше двох порцій випивки за вечір, тому що міра у всьому – це головне. Я не п'ю, але мій сусід п'є. Тільки що я висунув голову у вікно і запитав: «Привіт, а чому ти бухаєш?» «Ось чому», – відповів він, показуючи на свій старий Камаро, який він уже півроку не міг відремонтувати. Так що американський автопром доводить людей до алкоголізму. Для боротьби з тривогою та депресією. Розумію, у мене все життя тривога та депресія, і алкоголь, а також трава, є єдиним, що допомагає мені на декілька годин. Мені більше подобається бути п'яним, ніж усвідомлювати, наскільки я старий, тому я готовий обміняти своє здоров'я на задоволення і забуття. Це додає позитиву в моєму житті. Ми з дружиною любимо вино, є власниками виноградника та знаємо людей у цьому бізнесі. Ми любимо коктейлі та підтримуємо місцеві винокурні. Ми знаємо багато цікавих людей з наших подорожей по магазинах, виноробнях, пивоварнях і тому подібному. Це весело, коли ви хмільні, і іноді трапляються смішні пригоди. І ще в цьому стані я не відчуваю надмірної огиди до всього лайна, що бачу у світі. Бути тверезим весь час вимагало б ще однієї втечі від того, наскільки всі тупі і які огидні речі відбуваються на планеті. Це допомагає мені заснути. У мене сильний біль, а також посттравматичний стресовий розлад. І це допомагає мені розслабитися. Я п'ю дуже багато. Часто випиваю вісім пляшок пива за декілька годин і майже не п'янію. Можу кинути пити на кілька місяців і не матиму ломки. Але якщо бачу пиво в холодильнику, мені неймовірно важко сказати «ні». Я люблю прокидатися на зупинках. Раніше я пив, щоб заглушити душевний біль. Зрозумів я це після роботи з психотерапевтом. Тепер я п'ю рідко на свята. І зовсім небагато.
Чесно кажучи, у мене непростий характер, здебільшого через високу тривожність. Але як тільки я випиваю три-чотири чарки, я буквально стаю королем вечірок. Я веселий і щасливий, і всім подобаюся. Я не став алкоголіком, так як я не маю залежності і мені не подобається алкоголь. Просто вживаю його, коли мушу бути на різних заходах, де потрібно веселитися. В мене схожа проблема. Якщо я тверезий, я сидітиму, спостерігатиму за людьми навколо та здебільшого мовчатиму. Коли я вип'ю хоча б два пива, моя тривога зникає, правда, не повністю. І я можу бути веселим і спілкуватися з людьми, не соромлячись. Я порівнюю це з додаванням вершків до кави. Кава краще з вершками, а життя краще з алкоголем. Я міг би пити каву без вершків, але навіщо це робити, коли я можу дозволити собі вершки? Ну, думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Немає нічого краще, ніж зустрітися з друзями на декілька годин, випити і завдяки алкоголю обговорити особисті теми, на які в тверезому стані не прийнято говорити. Був час, коли я був тусовщиком і випивав зайвого, але все ж у мене залишилися чудові спогади з тих часів. Просто треба бути обережним, щоб бути в формі на слідуючий день, так як більшість із нас має роботу і сім'ю, що потребує відповідальної поведінки. Але я не бачу проблеми в алкоголі, якщо це ніяк не заважає вашому життю, сім'ї, роботі. Я регулярно п'ю пиво після роботи, щоб просто розслабитися і відпочити. І я думаю, що це все вписується в здоровий спосіб життя. Мені подобається його смак і запах, і я реально не розумію людей, які не вживають алкоголь. Ви дивний, що з вами не так? Допомагає мені при депресії. Там, де я живу, не вистачає професійних психологів, та й вони не вважають, що я маю серйозні проблеми, тому просто виписують мені антидепресанти. А мене від них нудить. Тому я заміняю їх крепким і дешевим алкоголем. Тому що я не такий крутий, як ти, який не вживає алкоголь. Я п'ю для того, щоб віднайти свої емоції, які мужчинам не прийнято проявляти. А потім просто плачу. Я називаю це депресивним пияцтвом. Я чув, що алкоголь вбиває ковід дев'ятнадцять. Коли з'явився ковід, багато людей померло, і це жахливо. Я не хотів помирати, тому що я такий молодий і красивий. Тому почав робити профілактику текілою. Як бачите, я живий, значить алкоголь мене врятував. Запитую тих, хто говорить, що їм подобається смак алкоголю. Чи не обманюєте ви себе? Чи пили б ви алкоголь, якби він не давав відчуття сп'яніння? Щодо мене, смак алкоголю мені дуже противний, окрім деяких видів сидру або лікеру. Ніколи не міг зрозуміти чому. Я терплю його смак, тому що алкоголь дозволяє мені бути більш відкритим у соціальному середовищі. Просто це для мене абсолютно чуже і несмачне. Чи є така частина населення, як я, яка просто чутлива до смаку алкоголю?
Обоє моїх батьків були алкоголіками. Мені двадцять вісім і не було жодного дня, щоб вони не пили. Їм обом зараз за шістдесят, і я можу побитися об заклад, що жоден з них не доживе до вісімдесяти років, особливо тато. Я буду дуже здивований, якщо він протягне ще хоч десять років. Я ріс, палко клянучись, що ніколи не буду таким, як мої батьки. І не пив, але на даний момент я двадцятивосьмирічний алкоголік. Я повністю працездатний, але постійні запої заважають мені знайти пристойну роботу. Я міг би годинами писати про все, що спонукає мене пити, і насамперед це моя родина. Але якщо чесно, мені більше нічого робити. Коли настає вечір, мені стає настільки сумно, я настільки не можу терпіти самотність, що мені потрібно будь-яким способом позбавитися цього відчуття, щоб просто не збожеволіти. В цьому допомагає випивка. У мене немає партнера чи дітей. Я знаю, це звучить дивно для людини в моєму віці, але мені насправді важко впоратися зі своїми власними емоціями, тому що вони дуже нав'язливі, коли я тверезий. І через декілька годин після роботи я буквально борюся сам із собою. Як тільки я випиваю, всі мої демони зникають. Я алкоголік, я люблю пити. Також викурюю тонну трави. А ще курю цигарки як божевільний, коли п'ю. Чи довго я проживу? Ні. Зате своє життя я проживаю весело, на відміну від вас, середньостатистичний громадянин. Алкоголь дешевше за знеболювальний – це єдина причина. Я п'ю нерегулярно, але іноді роблю це тому, що алкоголь допомагає знизити шум у моїй голові на кілька рівнів, і він стає майже непомітним. Я працюю вдома. Важко припинити роботу і вимкнути стрес у вашому мозку, оскільки ви не можете піти з роботи додому, а випивка має гарний смак, миттєво розслабляє мене та створює гарний настрій. Замість того, щоб бути сварливим, напруженим і антисоціальним, я випиваю і перетворююся на веселого товариського чувачка. Пі ес. У мене майже не було друзів до того, як я почав випивати. Зазвичай я був самотнім і пригніченим. Тепер же у мене величезна компанія друзів, ми постійно спілкуємося і це весело. Нещодавно я втратив найкращого друга через погане здоров'я, не алкоголь, і це змусило мене взятися за чарку. Так, мені стає легше на декілька годин, але на наступний день, особливо коли прокидаєшся, біль від втрати стає нестерпним і все починається заново. Я не можу самостійно розірвати це коло. Мені цікаво, чи є в когось подібна ситуація. У мене синдром дефіциту уваги та гіперактивність. Тому мої думки завжди плутаються і мені важко сформулювати думку, правильно спілкуватися та мислити послідовно, і навіть аналізувати ситуацію та власні емоції. Але коли я п'яний, мої думки сповільнюються, і я відчуваю, що нарешті відпочиваю. Мої думки стають послідовними, їх набагато легше аналізувати. Тепер би я водив машину, але, на жаль, закон це забороняє. Зате мої емоції і мислення нарешті заспокоюються. Також я почуваюся вільним від тривоги і можу бути самим собою серед людей. Мій фізичний біль також зникає. Але мій шлунок не витримує частого вживання алкоголю.
Я ненавижу людей. З алкоголем? Ні. У мене сильна депресія і тверезим я просто хочу померти. Вибачте, якщо це занадто різка відповідь. Тому що алкоголь допомагає мені відірватися від реальності і на декілька годин забути, що я нікчема. В сорок років я нічого не досяг в житті, не маю ніяких навичок, якими б міг заробити гроші. Маю погану роботу, на якій, скоріш за все, пропрацюю все життя і помру жебраком. Свого житла я не маю. Я ненавиджу себе за це, але не маю ні сил, ні ідей для змін в житті. А головне, не маю підтримки. І ось на такій сумній ноті ми завершуємо наш випуск, а з вами була Шалена Редька. Підписуйтеся, не забувайте. Слава Україні! До побачення вам!